Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш батько.
У Житомирі на військовому цвинтарі знову пролунали постріли. На щиті до рідного міста повернувся 36-річний герой Олексій Ярчевський.
Він навчався в загальноосвітній школі номер 22. Після закінчення вступив і успішно з відзнакою закінчив професійно-технічне училище номер 15, отримавши диплом з відзнакою і отримавши підвищений розряд газоелектрозварювальника.
Потім працював у сфері приватного бізнесу. У 2020 році виїхав до Угорщини на заробітки.
Був успішною людиною у своїй справі. Він був талановитим майстром, ремонтувальником техніки і електричних мереж.
Проте 24 лютого 2022 року – дата, яка змінила плани кожного українця.
Олексій попередив своїх рідних: якщо буде війна, якщо рашисти нападуть на мою Україну, я відразу приїду. І так і трапилося.
З березня 2022 року Олексій став на захист України в одній з військових частин десантно-штурмових військ ЗСУ.
За 2 роки захисту України він від рядового став молодшим сержантом. Від рядового він став командиром.
Про його подвиги завжди пам'ятатимуть побратими та вся Україна.
Завжди в нього були золоті руки. Він відновлював і ту техніку, і ту зброю, яку ми збирали на рашистських позиціях. Завжди в нього була машина. Жодної хвилини він не був спокійний, вільний чи відпочиваючий. Завжди він крутив щось, щось, щось робив. І завдяки ньому у нас була завжди і електрика, і зв'язок на любій позиції, на нулі, там, де ми базувалися. Кругом у нас був зв'язок тільки завдяки Олексію.
Його мужність і відвага відзначені відомчою відзнакою бригади десантно-штурмових військ, в якій він служив. Але ми точно знаємо, що це його єдина прижиттєва відзнака. Але я точно знаю, що такі воїни, на жаль, посмертно, але мають бути відзначені державними нагородами.
24 травня 2024 року захисник героїчно загинув під час виконання бойового завдання. У вічній скорботі залишилися батьки, дружина, донька, близькі та бойові побратими. Світла пам'ять і слава герою.